Віктор та Олена Пінчуки розпочали національний проєкт RECOVERY, метою якого є реабілітація, допомога в протезуванні та лікуванні тяжкопоранених під час війни. Один із новітніх центрів розташовується у Дніпрі. Відповідний меморандум про співпрацю підписали представники фонду Віктора Пінчука з керівниками лікарні та міською владою.
Це не перша співпраця. Ми дуже давно спів, співпрацюємо. Нам дуже багато цей фонд допомагав, в тому числі і в мирний час, під час епідемії ковіду, і зараз тим більше допомога ця підсилена і дуже потужна під час військових дій і агресії.
Центр у Дніпрі буде оснащено обладнанням і тренажерами за кращими світовими стандартами. Тут вже розпочато підготовку проєкту з ремонту та реконструкції.
В рамках підписання меморандуму у нас планується виконання ремонтних робіт та обладнання. У нас є певний перелік обладнання. Це обладнання, яке буде допомагати нашим пацієнтам, в першу чергу ампутантам, адаптуватися до умов нових життя, які будуть покращувати якість життя і готувати людей для виконання далі протезування.
Вже в найближчий час одна з міських лікарень отримає сучасне реабілітаційне обладнання в рамках цього проєкту.